Низку міст України сьогодні затягнуло їдким смогом. Київ очолив онлайн-рейтинг міст, тобто став найбільш забрудненим містом у світі. Крім цього, густим димом затягує Житомирщину, Чернігівщину та Харківщину. Українців закликають зачинити вікна, двері, відмовитися від фізичної активності і пити багато води. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вітаю вас на каналі Р Б К Україна. Далі про ситуацію більш докладно говоритиму з Тетяною Лампікою, екоаудиторкою і судовою експерткою з екологічних питань. Пані Тетяно, добрий день.
А, добрий день.
Що простою мовою означає підвищення концентрації зважених е, часток, про що нам повідомили в К М Д А сьогодні вранці?
Ну, простою мовою, це у нас в повітрі є а, мелкодисперсні або, ну, дуже дрібні, да, частки чогось, яку, які ми вдихаємо з вами, коли дихаємо. І за рахунок цього вважається, що якщо е, концентрація таких часток дуже велика, то вважається, що е, повітря забруднене.
Як виникають ці частки? Від згоряння чогось конкретного чи від згоряння будь-якого? В принципі, будь-яка пожежа має такий ефект.
А, да, так, е, ну, будь-яка пожежа має такий ефект, а також, ну, також має такий ефект е, пильові бурі. Наприклад, е, звичайні пильові бурі, вони в залежності від дисперсності пі- піска, наприклад, як варіант, це така ж, е, ну, просто це більш е, звична для нас, да, то, то, що ми розуміємо. А коли йде згорання, то зазвичай такі мілкодисперсні ми не бачимо. А, вони дуже мілкі, ми бачимо на колір, можемо бачити як колір, да, і е, думаємо, ну що там, а насправді це все е, дуже дрібні частки чогось, того, що згорає і що потрапляє до нас в легені і, в принципі, може там залишатися. Дуже велика кількість елементів е, не виходить з організму, а накопичується з, ну, впродовж всього нашого життя з вами.
Що саме згоряє в ці дні, сьогодні вранці, зокрема, Житомирщина, Чернігівщина і Харківщина фігурує також у зведеннях, при тому, що нібито почалося все на Київщині і кажуть про пожежі у Вишгородському районі. Що вам про локації відомо?
М, Ну, те, що я е, читаю теж з каналів, читаю з каналів міністерства про те, що горять ліси і горять торфяники. Ну, в принципі, те, що гори- горять торфяники, ми з вами, ну, в лапках звикли, бо це відбувається кожен рік. Але за рахунок е, того, що є проблеми, не, але, ну, не проблеми, я скажу, сказала б так, е, коли низькі температури, то зазвичай концентрація набуває більш е, важких наслідків, бо за рахунок температури трошечки в- важкіше це все переносити.
Як саме загрожує здоров'ю те, що ми зараз вдихаємо от в Києві, власне, як себе убезпечити? Кажуть у владі, що достатньо зачинити вікна, двері. Але ж повітря, воно все одно проникає у приміщення, і багато людей не можуть дозволити собі залишитися вдома, мають виходити на вулицю.
Ну, як мінімум, як мінімум зачинити, да, те, що, те, те, що а, рекомендують. Е, ну, якщо у вас є астма або інші захворювання легеневої системи, то краще одягти маски. Тому як за часів коронавіруса краще виходити хоча б в саме простішій масці, бо а, під час от такого впливу повітря на здоров'я людей загострюються бронхіальні захворювання, алергічні захворювання. А якщо є просто навіть, ну, банальний насморк, да, то, тобто нежить, то вона теж може загострюватися, на жаль.
Еколог Володимир Борейко тиждень тому, здається, говорив наступне. Дим від лісових пожеж дуже небезпечний для дітей, людей з серцевими та легеневими проблемами. І що дивує е, в його словах, знову ж таки, цитата. Те, що зараз відбувається, нагадує апокаліпсис вісімдесятих років у Москві. Тоді смертність у місті зросла у п'ятдесят разів. Е, як ви прокоментуєте е, таку оцінку?
Ну, я думаю, що Борейко пере, трошечки завищив, скажімо так, згущив тучі, і то це перебільшення. Насправді на сьогоднішній день саме і ліки, і система, ну, трошечки інша, і а, насправді люди реагують більш миттєво, якщо у них щось загострюється, і смертність точно не буде в таких рамках. Але треба розуміти, що риски є, а, да, і це, ці риски саме в людей, які є хронічні захворювання. Це правда, але вони завжди були, бо, ну, просто це такий вплив є на здоров'я у людей, у яких імунна система або якісь є проблеми хронічні, вони, да, на них це впливає більше, ніж на здорову звичайну людину. І на дітей. Тобто на дітей, так як у їх е, система, а, вона ще не дуже не окріпла, да, тобто, ну, як на маленьку дитину, то да, на неї ця концентрація небезпечних речовин, вона буде, може бути забагатою, тобто як для немовлят. Да, тобто вона буде просто, ця концентрація забагата для таких дітей малих. Тому якщо є діти, то, ну, треба утримуватися або виїжджати кудись в інші міста, якщо є можливість, просто в село до баб-, до бабусі і переждати цей, цей період.
А на людей це впливає миттєво? Тут і зараз, от ви перерахували групу ризику основну. Чи е, має накопичувальний ефект ця ситуація з задимленням?
На когось це може, може реагувати миттєво, ну, на алергіків так це точно буде реагування миттєве. А так, в принципі, те, що я вже казала ще з самого початку, про те, що наша система, вона накопичує негативні е, оці небезпечні речовини усі життя, і є речовини, які з організму не виводяться. Тому, а у кожної людини є своя е, так, границя, да, то, то та оця межа, після якої вже може бути якийсь збой в системі. Тому, ну, ніхто цього не знає і не може попередити це. Тому е, так і екологи, і лікарі е, кажуть про те, що краще утримуватися і переждати, ніж себе наражати на ризик.
Чи я правильно розумію, що ми надто роздмухуємо цю ситуацію? Ми, я маю на увазі взагалі медіа, а, адже ви кажете, що ми звикли до того, що палають восени торфяники. Чи сьогоднішня е, подія, вона все ж таки не пересічна, е, враховуючи пожежі лісові?
А, дивіться, я вважаю, що в будь-якому разі е, треба про це говорити, бо як би там не було, це проблема, яка у нас з вами кожен рік. І дуже б хотілося, щоб влада а, і інші там ем че ес, тобто ті служби, які повинні реагувати, якимсь чином попереджали або робили щось для того, щоб оці наслідки вони були менші. Або взагалі якимсь чином, ну, я не знаю, робили допомогу людям якусь додаткову, або пункти допомоги, або заздалегідь розказували, що в цей період таке може бути, тому от, там просимо вас виїхати, або там подумайте, чим у вас є захворювання, може вам треба там щось сходити додатково до лікаря, спросити про що, якісь засоби безпеки. Ну, тобто, було б дуже добре, якщо б оцю, скажімо, це не проблема, а вирішення або попередження все ж таки проговорювали і давали якісь поради заздалегідь, а не вже кричали, коли це все горить і накопичується, і є вже наглядна проблема.
А влада здатна попереджати е, загоряння, е, власне, зробити так, аби щороку ми не стикалися з однією тією ж проблемою, чи тут йдеться про стихію, яку контролювати неможливо?
Ну, дивіться, міністерство, наскільки я пам'ятаю, воно казало про те, що може щось треба все ж таки робити попередні заходи для того, щоб зменшити. На сто відсотків, на сто відсотків неможливо позбавитися від цього, бо це навіть в якомусь сенсі природне явище за рахунок того, що воно є. Ну, і є така низька температура, ну, верніше висока температура, за рахунок якого виходить це возгорання. Але А, все ж таки, е, міністерство мало заходи і просто, скоріш за все, може, може не вистачає саме коштів на ш-, на, на, на те, щоб оце все, все, все ж таки впровадити, яким чином зменшити трошки.
Ну, тут ще й війна, як додаткова перепона для вирішення таких проблем. Останнє питання, повертаючись до сьогоднішньої конкретно проблеми, синоптик Наталя Діденко е- каже, що вітер та дощі, які очікуються в Україні двадцять п'ятого та двадцять сьомого вересня, можуть покращити якість повітря в Києві, але ситуація може виправитися і раніше. Чи погодитеся ви з таким прогнозом, чи, можливо, маєте якийсь свій альтернативний?
Ні, я думаю, що на сто відсотків, тобто і коли йдуть дощі, коли температура падає і стає холодніше, а, ця температура внутрі торфяників, вона теж знижується, деякі буде загас-, ну, тобто воно буде в допомозі ем че ес, в допомозі іншим службам, які на сьогоднішній день, е, намагаються вирішити ситуацію.
Але ж, пані Тетяно, двадцять п'яте двадцять сьоме вересня – це аж за тиждень. То виходить, що нам е- тиждень все це вдихати?
Ну, дивіться, зараз йде, а, велика бо-, боротьба з тим, що тушать пожарів. Пожарів дуже велика кількість, і я бачу, що міністерство, а, усі, усі міністерства в даному випадку кидають туди сили, і я пам'ятаю, як ще до війни була дуже велика пожежа, і навіть я з Дніпра, і навіть з Дніпропетров-, з Дніпровської області майже усі служби ем че ес виїхали туди і знаходилися дві чи три, два чи три тижні вони гасили ці пожежі. Тобто, ну от я ще раз попереджаю, як, е, по-, по-, повертаюся до того, що я сказала, що якщо є такі, е, і в нас вони, е, майже щорічні, не майже, а щорічні випадки, то все ж таки, скоріш за все, треба, а, якимсь чи-, чином попереджати. Бо, наскільки я пам'ятаю, в, в останній раз, коли це тако було дуже масштабно, а, мова йшла про те, що знов-таки у нас є поправка на війну, але тоді йшла, а, мова про те, що у нас немає літаків, а, які б могли, е, за рахунок того, що брати на борт воду, е, оце все тушити. Бо такі були дуже складні пожари. Наскільки я пам'ятаю, пожежі були дуже складні, і рятувальники, ну, просто жили в лісі і не мали змогу навіть покинути. Ду-, дуже, дуже була складна ситуація. І тоді мова йшла за літаки, за такий от, е, спосіб т-, тушіння. Зараз ми не можемо на цей спосіб, е, розраховувати, бо у нас йде війна. Скоріш за все, це теж є той, е, проблемою, да, за ра-, за рахунок якої можна було би вирішити цю ситуацію скоріше. Тобто не чекати, поки буде дощ, а самим загасити з літаків.
Дякую за розмову, дякую за інформацію. Тетяна Лампіка, екоаудиторка, судова експертка з питань екології, була моєю співрозмовницею. Ми продовжуємо слідкувати за цією історією, і ви також висловлюйтесь у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.